Всім доброго здоров'ячка, ви на каналі Авто Артіст. І сьогодні я хотів би поговорити про бензонасос. Як була в мене проблема з бензонасосом, то й хотів би поговорити про бензонасос. От коли він. <coughs> Як з ним боротися, коли він не хоче качати? Значить, в мене що було? Інтересніша проблема. От їздиш, місяць їздиш, все чітко, класно. Приїхав додому, машину поставив, на утро бензонасос уже не качає. Ногами потупотів, по колесі вдарив, стекло протер, бензонасос качає, ще місяць ти їздиш. Потім обратно. От так, потім він уже як перестав качати, все, приїхали. Першим ділом, як ви могли бачити, я в прошлому відео показував, коли забирав свій старий бензонасос з машини, я поліз назад, підняв сідушку, поліз дивитися, що ж з ним таке. Але по большому счету, якщо він то качає, то не качає, то він справлений. Грався я там грався, нічого я там не добився і вирішив лізти у блок предохранителів. Десь до проводки, десь туди рішив. З учетом того, що я в ньому ні хрена не понімаю, лазив просто так на обум, ото щось тягав, дьоргав, смикав. Но в мене вийшло. Я, можна сказати, справив його. А що було? Я вам зараз покажу. Давайте поки суть до ділу. <clears throat> Знімемо акумулятора та поставимо його на зарядку. Бо поки я тут диркав, шмиркав, справляв його, шукав, яка причина, то я його трошки підсадив. У мене є ще один з батькової зеленої липи. <clears throat> Поставимо другий, а цей поки хай якісь сутки позаряджається. І так, акумулятор на зарядці. Я не відкручував його. Там токи малесенькі, хай отак він собі заряджається. Є ось батьковий з зеленої липи. Опа! Він заряджений. Його щас і поставимо. Так, акумулятори поміняли. Зараз побачимо, як цей крутоне. Моментально. Моментально. Торк і єсть. Зараз свій зарядимо, бо я з нього, та добре я з нього поіздівався. Так що хай бідолашка трохи підзарядиться. Поки покатаємося на цьому. А нам же ж А ми продовжуємо, короче. В чому була причина? А причина в мене лично в машині була в релюшки. Релє бензонасоса. Зараз я вам покажу, де воно знаходиться, яке воно є, як до нього добратися. І так, якщо у вас вдруг перестав качати бензонасос, знімаємо кришечку, бринь, дивимося до предохранителів. Тут у нас все чітко написано. Ай, да. Так, чітко, причітко. Раз, два, три, чотири, п'ятий. На бензин 20 ампер. Дивимося сюди. І так. Раз, два, три, чотири, п'ятий, 20 ампер. Витягувати не буду, бо він важко витягується. Він у мене хороший. Якщо предохранитель не згорів, знімаємо цю ось облуду. Раз, два, три, чотири, п'ять. І отут щось шосте ось. Знімаємо. <clears throat> Ну от, зняли цю защитну облуду акуратно, тому що тут підсвіточка, щоб не обірвали. Хай собі отут лежить. Ми добрались до щитка предохранителів. Оце не звертайте уваги, оце на печку. Тут должен стоять предохранитель. Я його виковиряв і так і не можу поставити. Це неправильно, звісно, ну вже як є. Тепер отам воно защолочка. Її треба зняти. Оп. Щас зніму. Невдобно одною рукою знімати і знімати. Зняв защолочку, воно випало. Ми бачимо от таку от кучу-кучу релюшок. Так от, реле бензонасоса стоїть за оцим ось у мене за зеленим, там воно дальшенько. Свят поганий. Щас я спочатку витягну зелене, оце здорове. О, зелене я витягнув. Я не знаю, от чого воно, ну. І там воно не видно, зараз щось придумаю. О, так трошечки видніше. Ось воно, скотина коричневе стоїть.
Оце релє бензонасоса до Ford Escort хетчбек 91-го года 1,4 об'ємом. Це воно в мене і видовбувало. Так воно виглядає. Наче й красиве, наче й ніде не цей, не окислене, але ж воно трошки підогнуте. Ну, то вже я пхав не в ті сторони. Оце, короче, така чепуха делала мені мозги. То есть, що я зробив? Я їх витягував, во-первых, всі, оскільки не знав, яке воно. Я щось думав, оце зелене воно. В інтернеті якось так показано, інтересно. Витягував усі по очереді, поки. І воно пошевелив, наче заробило. Почав витягувати, витягувати, робить, робить. Хоп, перестало. Оце ось. Ну, пошевелив, пошевелив. Вроді робить. Там рядом ще одне таке, навіть два таких самих. В общем, дуже багато релюшок тут немає, ну то, мабуть, на якісь суперкомплектації. Ну, а в мене. Ох. Отут воно ось стояло. О. Зараз провіряємо. Все. Бензонасос качає. Ну і в принципі, що тепер? Собираємо все в первозданному виді, щоб було. Це сюди. Отак. Ну і зараз собираю назад усе. От і все. Все собрав. Ключ на старт. Замок працює. Машина заводиться. Ну, чим зміг, як то кажуть, поміг.